Сотні тисяч сирійських біженців опинилися у північному Лівані, рятуючись від насильства у себе вдома. Але навіть на території сусідньої країни вони почуваються у небезпеці і бояться виходити на вулиці. Про життя у прикордонному ліванському місті Ваді Хаєт. Далі Наталя Леонова.
Ваді Халед колись був жвавим прикордонним містечком. Сирійці приїжджали сюди за цигарками та парфумами. Ліванці перетинали кордон, щоб придбати в Сирії дешеві овочі та навіть отримати недорогу медичну опіку. Сьогодні тут ледве можна побачити людей. Мешканці міста ховаються, перебуваючи у постійному страху від того, що відбувається у сусідній Сирії лише за кілька сотень метрів. Місцеві мешканці довгий час використовували таємні шляхи через кордон. Однак сьогодні ці дороги заміновані сирійськими військовими. Прихильники опозиції кажуть, що ці міни мають на меті зупинити біженців з Сирії у сусідній Ліван. Сирійський уряд каже, що з Лівану прибуває контрабанда зброї, яка потім використовується проти урядових сил. Один з біженців показав Голосу Америки місце, де йому вдалося перетнути кордон. Місцеві діти кажуть, що сирійські сили постійно обстрілюють їх селище. У грудні ліванські медіа повідомили, що сирійські військові застрелили трьох лівійських цивільних. Вони також повідомляють про постійне втручання сирійських солдатів на території Лівану. Акбар Аваєд втік до Лівану з розташованого лише за кілька кілометрів звідси селища Талкалах. Він каже, мешканці там живуть у постійному страху.
هلا بس يكون في اطلاق نار من جهة اراضي سوريا.
Я тепер живу тут, на березі річки. Сирія під боком, і майже кожного дня вони нас обстрілюють. Як правило, це поодинокі постріли, але іноді вони вдаються і до мінометного вогню. І у нас тут вже загинуло кілька людей. У мене є родина, ми майже не залишаємо будинок та постійно тримаємось разом. Це просто жахливо.
Аваєд каже, що життя по іншу сторону кордону постійно стає гіршим.
حالتهم انه ما في عندهم، ما عندهم اكل، ما عندهم شرب.
Люди не мають їжі, у них взагалі нічого немає. Ніхто не може поїхати чи приїхати. Наприклад, моє селище Талкалах вже зовсім не той Талкалах. Це військова зона. Його оточили зі всіх чотирьох сторін.
Тим часом майбутнє для Ваді Халеда з його зруйнованими крамницями та покинутими будинками з кожним днем виглядає все сумнішим. Наталія Леонова, Голос Америки.